Притча про репутацію і зневагу. Бійка з левом. Лев відпочивав в тіні великого дерева після ситного обіду. До лева наблизився шакал, подивився на лева і несміливо прошепотів: «Лев, а давай поб'ємося». Але у відповідь була лише тиша. Шакал став говорити голосніше: «Лев, давай битися, влаштуємо на цій галявині бій. Ти проти мене, лев проти шакала». Лев на нього й уваги не звернув. Тоді шакал пригрозив: «Давай битися, інакше я піду і всім розповім, що ти, лев, мене злякався». Лев позіхнув ліниво, потягнувся і промовив: «І хто тобі повірить?» І додав: «Навіть якщо про мене хтось подумає, що я когось злякався, це мене не турбує. Це все ж куди приємніше, ніж те, що мене будуть зневажати, зневажати за бійку з якимось там шакалом». І дійсно, потрібно багато хороших вчинків, щоб створити хорошу репутацію. І тільки один поганий, щоб її втратити. А що ви думаєте з цього приводу? Буду вдячний за коментарі, підписку на канал та лайки. Бажаю всім удачі, миру і благополуччя.